Стрибки на скакалці вимагають синхронізації рухів рук і ніг, що допомагає розвивати координацію. Діти вчаться підтримувати баланс, що є важливим для їхнього загального фізичного розвитку. Постійне стрибання зміцнює м'язи ніг, рук і корпусу. Скакалка – це найпростіший та найдешевший спортивний інструмент, за допомогою якого можна отримати вражаючі результати. Для цього достатньо виконувати стрибки на скакалці кожен день всього по п'ять хвилин. Така проста вправа, як стрибки зі скакалкою, несе в собі безліч переваг для здоров'я, як психічного, так і фізичного. Стрибки зі скакалкою – це вдалий спосіб одночасно накачати м'язи рук, ніг, сідниць, плечей і черевного преса. Крім того, стрибки розвивають координацію і почуття ритму. Це один із найкращих, якщо не найкращий, метод підвищення рівня фізичної підготовки, який майже не має яких-небудь меж або обмежень. Таким чином можна зробити висновок, що вправи зі скакалкою є по своїх параметрах одним із самих енергозатратних видів фітнеса, плюс досить корисний і посильний внесок у здоров'я. Займаючись зі скакалкою, ти завжди будеш у чудовій фізичній формі.